Про Св.Духа, розділ 30. Опис теперішнього стану церков. 76. Тож і з чим порівняємо нинішній стан? Безперечно, він подібний до морської битви, в якій войовничі, звиклі до морських битв мужі стали в роздратуванні один проти одного за давні образи. Поглянь на цю картину, як страшно з обох боків сунуть ряди кораблів, і коли гнів сягає найвищої точки, зіткнувшись, починається боротьба. Ви, якщо бажаєш, що кораблі пориває сильна буря, то раптом мла, зійшовши з хмар, затьмарила все видиме, так що неможливо тепер розрізнити ані друзів, ані ворогів, і через сум'яття не пізнається знаки, які подаються лише один одному. Для більшої ясності подібності уявимо ще, що море надувається з самих глибин, б'є клубом вгори, що з хмар ллє стрімкий дощ, що почалося страшне хвилювання гнаних бурею валів, а потім ще вітри звідусіль дмуть в одне місце, через те кораблі з тріском зіштовхуються один з одним. І ті, що стояли в бойовому порядку, частково передаються ворогам внаслідок самої боротьби, переходять під їхню владу, а частково змушені разом з битвом відбивати човни, які на них наносять вітри, та опиратися кораблям, які нападають на них, і вбивати ще один одного під час заколоту, який розпочався, і через заздрість до переваги іншої, через бажання кожного самому взяти гору. Уяви ще, крім цього, що по всьому морю лунають якісь змішані і невиразні звуки від свистячих вітрів, від опільних ударів кораблів, від шуму киплячих хвиль, від крику тих, що б'ються, які вказують свої пристрасті всілякими голосами. Через те не чути голосів ні капітана корабля, ні керманича, а видно якийсь жахливий безлад і сум'яття, надмінність лиха та зневіра у житті спонукають їх грішити цілковито безстрашністю. Додай до цього якесь безціле біснування честолюбство тих, які на кораблях, так що вони не припиняють сперечатися про першість, навіть коли корабель вже йде на дно. 77. Перейди же тепер від цього зображення до самого первообразу зла. Чи не здавалося тобі дещо раніше, що аріанські інакомислення, відокремившись від церкви Божої, протиборство з нею одне лише своїм силами протистоїть нам у ворожих рядах? Але коли після тривалих і жорстоких суперечок вони відступили з нами в явну боротьбу, тоді і війна прибрала різноманітні вигляди і розділилися на багато частин, тому через загальну ворожнечу, через особисту підозрілість у всіх оселиться непримиренна ненависть. А чи лютіша ця буря в церквах від будь-якого морського хвилювання, нею зрушені з місця всі опори, захитані всі основи та всі твердині догматів. Хитається і трясеться все поставлене на гнилі опори. Одне на одного нападають, одне одним знущаються. Коли не Повалив супротивник того врожаю захисників, що ворог знищений, і впав на тебе нападе твій колишній заступник лише до тих пір і нас взаємного спілкування, поки сильно ненавидимо супротивників, а тільки но вороги відступили один одному, вже бачимо ворогів, крім того, хто порахує безліч корабельних аварій. Одні тонуть під нападом ворогів, інші від таємної зловмисності поплічників, ще інші від невміння керівників. В одному місці церкви всім своїми членами зазнали шкоди, як от підводні камені, розтрощившись об єретичні хитрощі. Інші, будуючи ще не нещодавно ворогами спасительних страждань, стали екстерном і злякалися, і сум'яття вчинені князями світу цього, і не сильніше до всякої бурі та вихру збиваються з прямого шляху народи. Справді, яке плачевне і сумне затьмарення охоплює церкви після того, як були відправлені на заслання світу, послані Богом просвічити душі людей. І надмірне змагання один проти одного робить людей нечутливими, коли наближається страх загального руйнування, бо особливо ворожнеча дужча від загальної і народної війни, коли на загальну користі піддається перевага славі перемоги над ворогами і насолода честолюбством дорожча від майбутніх нагород. Тому всі однаково, як може, здіймають вбивчі руки одне на одну, і якісь грубі вигуки людей, які взаємно зіштовхують через свою пристрасть до сперечання, і неясний крик, і невиразні звуки незмовкного гамору наповнили собою вже майже всю церкву, то віддавання, то віднімання, перекручуючи правильний догмат благочестя. Одні захоплюються в юдейство через злиття осіб, а інші в язичництво через протиставлення природ. Достатньо понотненного писання, щоб їм зблизити апостольське передання, не вирішують взаємних умов примирення. Одна може дружбу договорити на догану одне одному, єдиний привід для ворожнечі, не погоджується в поглядах, а схожі ж в омані вірніше за всяк клятву для участі в розбраті. Усяк богослов, хоч і тисяча плям викривається його душу. Тому із цих нововідій багато помічників, які вчиняють заколоти. Тому стають предстоятелями на церквах самозванці і ниці шукачі, які відкинули до будівництва Святого Духа. І оскільки євангельські устави безчинством повністю змішалися, то відбувається невмовна штовханина біля предстоятельних місць, і будь-який чистолюбець силою змушує надати йому першість, а через таке владолюбство на людей напало яке страшне безвладдя, чи то стали вони зовсім недієвими та марними мовлянням начальників, кожен з невігласної чванливості думає, що він повинен не тільки слухати якогось, скільки там бути начальником над іншими. 78. Тому вважаю я, що мовчання корисніше за слово, оскільки людський голос не може бути почутим, від якого гамору, якщо правдивий вислів Еклезіаста, що слово мудрих чується в спокої, то зовнішнього стану справ було б дуже недоречно сказати і про цих людей. А мене стримує цей пророчий вислів: розумний мовчить у цей час, бо цей час злий. Амоса 5. Нині одні підставляють ногу, другі Знущаються над упалим, а треті плещуть у долоні, але немає людини, яка б співчувала, подала б руку тому, хто послизнувся хоча б Старим Завітом, але оминув засудження, і той, хто пройшов повз, побачивши осля, ворога упалим під тягарем, Виходу 23. На те діється нині. Чому? Через те, що всіх охолола любов, зникла душність братії, і невідомо стало ім'я одностайності, припинилися дружні наставлення, і ніде немає християнської милосердя, ніде немає милосердної сльози, нікому підтримувати немічного віри, а навпаки, така взаємна ненависть розпалилася між одноплемінниками, що кожна надія і падіння ближнього більше, ніж власних добрих справ. Яка ж під час моровиці ті, що найбільше бережуть своє здоров'я, не дужать ревніше з іншим заражать через спілкування з хворими. Так і нині всі ми поділимося один одному пристрасть до сперечання, яка володіла нашими душами, захоплює змагатися з поганими. Тим-то в нас і неблаганні жорстокі цінителі невдач, невдячні, неприязні судді успіхів, і зло вдається вкорінилося до тієї міри, що ми стали нерозумнішими від безсловесних тварин, бо вони, якщо однієї породи, живуть одним стадом, а в нас запекла війна з нашими домашніми, 79. Зважаючи на це, належало б мовчати, але до іншого схилила любов, яка не шукає свого, 1 Коринтян 13. Любить долати всі труднощі часу та обставини. Нас і вавилонські юнаки навчили виконувати свої обов'язки, хоч би ніхто не дбав про благочестя. Вони серед полум'я співали Бога, не думаючи про безліч тих, що відкидають істину, але задовольняючись один одним, коли було троє. Тож і нас не зробили бездіяльними хмари ворогів, але, поклавши уповання на допомогу Духа, відважно сповістили ми істину. Інакше було б найгірше, коли хулителі Духа так легко нападають на благочестиве вчення. Не маючи такого заступника і захисника, не послужили вчення, яке преданням отців безперервної пам'яті збережено для нас, але нашу ревність найбільше спонукала полум'яність твоєї лицемірної любові, непохитність та спокої твоєї вдачі, які ручаються, що сказане мною не буде розголошене багатьом через те, що вони негідне розголошення, але щоб не кидати бісер перед свинями, Матфія 7. І годі про це, а для тебе, якщо досить сказано, то нехай буде межа слово про це. Якщо здасться тобі, що цього недостатньо, не позаздрюй, коли в працелюбному дослідженні підеш далі, примножуючи значення за допомогою питань, які ставши не заради сперечання, бо Господь або через нас, або через інших долатиме те, чого бракує, міру віддання, яке Дух дає достойним. Кінець. Послання до Амфілохія, єпископа Іконійського.